Привіт-привіт, всім привіт! Я вас вітаю на своєму підвіконні. Це Таня зі Львова. Пішли. Так, де у мене тут? Огірок. Прийшов тиждень з того моменту, як я зняла перший огірок. І верхівки я прищепила. Ось. Ось це верхівка, я її прищепила. Одну і другу, тут дві рослинки. Я думала, піде все, ну як думала, воно мало так бути, піде все в налив огірочків. А вони почали випускати пасинки. Ось. І пасинок, подивіться, зразу з огірком і квіткою. Навіть листочка немає. Ну, якось так. Було дуже холодно в нас, дуже холодно, так холодно, що на підвіконні у мене було 15-16 градусів. Я вам спеціально повішала градусник. І от зараз у нас 24 градуси. Тому що я їсти варила, опалення у нас вже виключено, я варила їсти і трошечки нагрілася квартира. Але нічого, ось, будь ласка, дивіться, як вже підросли огірочки, які вони були маленькі, отакі от, зовсім маленькі. І от декотрі екземпляри вже підростали. От там ще є ось більшенький. От наразі три. Ось це, ось цей, ось цей і от той, що там далі, це є лідери. Вони найбільші. Яким розміром? Ну, цей ні, це маленький. Розміром вони мій мізинчик. Ще трошечки, вже тепліше є, вже заморозків таких не буде, тому що у нас були навіть сніг йшов в п'ятницю, <clears throat> тобто позавчора. Був сніг, було холодно. І навіть було <clears throat> до 3 градусів морозу. Це я пересадила ті перці, розпікірувала, які з експерименту. Пам'ятаєте, я замочувала перець, ті, що наклюнулися, то вони вже більшенькі, вони вже ось такі. Ось, оце такі, ось. А це насіння, яке я не викидала, я просто взяла і засипала ґрунтом. І вони повсходили, повсходили, полізли отаким чином. Вон, зараз я вам покажу. Ось.
І от вони такі. І от звідси я вже розпікірувала. І ось вони. По суті, їм ще 3 тижні 100% рости. Я думаю, що вони виростуть. Буде пізніше врожай. Ну, нічого. Можливо, з кимось поділюся. Так, огірок називається наша Маша. Це F1 партенокарпічний. Ну, само собою зрозуміло, що це партенокарпічний. Тут у мене огірок крокодил Гена. Він сіяний був пізніше. І це такі довгі огірки, тепличні. Ну, щось ця рослинка тут не дуже. Тут вже опіки є. Ну, але то таке. Хай росте. Не дуже то й переживаємо. Перці. Найперший лідер це є Анастасія. Ось цей. У нього вже є розвилка, на якій був коронна квітка була, я її зняла. І він моментально пішов в ріст. Так само ось тут вже пішла розвилка, я зняла коронну квітку, і він вже роздвоївся. Це червоний Аугсбург. Неможливо вимовити. І те саме ось тут. Ось. Так само. І це є цариця. Десь тут в мене ще є, які я сьогодні зняла коронну квітку, котре я вже не знайду. Ну, добре. А, оцей. Ось цей. Бачите, штурпачок, я зняла сьогодні коронну квітку. І це є Геркулес. Добре. Герань. Живцем посаджена, тобто вона з щіпочкою. Оце, я не знаю, це так само рослина якась із роду гераневих, але вона вроді би як не цвіте, вона така варігатна, і коли порухаєш, вона пахне кадилом, ладаном. Що ще цікаве? Карпатський дзвоник, пітунія, отам пітунія, і ось тут пітунія. Моя конструкція з ламп злетіла. Треба вже забирати, вона вже, по суті, без потреби день довгий.
День вже подовжений. І того світла вже достатньо. Ну, хіба що через огірка тримати. От. Ну от, багато вже рослинок ми вивезли на дачу. Помідори я навіть вже і висадила. Висадила в маленьку грядочку самі перші, такі як Лінда і Сан Марцано. І вже високорослі висадила, але ще не всі. Ще не всі, ще у мене отут є пару штучок. І є ще у мене на іншому підвіконні. Але це вже в наступному відео. Все, всім па-па, всім добра і миру.